Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування пшеничної каші. Приступаємо! Ріпчату цибулю необхідно почистити, помити та нарізати дрібненьким кубиком. Відразу перекладаємо у сковорідку, наливаємо сюди олію. Приблизно додаємо сюди пів чайної ложечки солі, ставимо це все на середній вогонь або нижче середнього. За той час потрібно підготувати також пшеничну крупу, її ретельно потрібно промити у декількох водах, після чого перекладаємо її в каструлю, заливаємо чистою питною водою, додаємо сюди також солі до смаку і я ще додаю декілька горошин духмяного перцю. Перемішуємо і ставимо на середній вогонь, чекаємо, щоб каша закипіла. Коли вона закипить, ще раз перемішуємо, якщо буде шума, знімаємо її і зменшуємо вогонь до нижчого і варимо до готовності. Не забуваємо за той час за цибулю ріпчату, ми її смажимо до красиво золотистого відтінку, її також періодично потрібно перемішати. Якщо каша почне у вас приставати до каструлі, просто виключіть вогонь, накрийте кришкою, зачекайте 1-2 хвилини, а тоді ще раз перемішайте. Таким чином ви не дасте їй, щоб вона пригоріла. При кінці додаю сюди засмажену цибульку, приблизно 2-3 столових ложки до каші, усе перемішую з кашею, накриваю кришкою, даю, щоб вона ще покипіла на малесенькому вогні приблизно 1-2 хвилини. Все. Після того вогонь виключаємо, накриваємо кришкою і даємо каші постояти ще приблизно 20 хвилин. Пшенична каша, коли трохи постоїть, вона загусне і її можна подавати до столу. При подачі також обов'язково додаємо смажену цибульку. Це і красиво, і дуже смачно. Ось такий простий рецепт приготування каші, я надіюся, він вам сподобається. А вам бажаю сонячного настрою. І також не забувайте підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!